Добрий ранок. Добрий і прохолодний. А для того, щоб не був прохолодний, треба срочно зробити багаття. Ось в такому мальовничому місці ми вчора зупинилися. Ми за селом Свобода. Ось там пару хаток на пагорбі. Погода сьогодні знову чудова. Вчора там світив повний місяць. Світла ніченька була. Навколо повно дров. Навіть не потрібно далеко відходити від намету. Все хвойне горить, як скажене. Зараз десь пів на восьму. У нас в планах сьогодні подолати біля двадцяти кілометрів до наступного села. Зараз будемо робити сніданок на домашньому свіжому молоці, яке вчора придбали у місцевих жителів. Невдала спроба приготування сніданку з молочка свіженького, яке цілу ніч пролежало в холодній воді, але почало бути ледь-ледь кислим. І ось коли воно дійшло до кипіння, ось в що воно перетворилось. Якусь галіму жижу сомплів білих, блін. Воно вже не підходить нам для вживання. Ось така байда. Ми зараз бігом міняємо плани, будемо варити суп. На заміну нашому невдалому молочному сніданку прийшов брикетик горохового супу, який розрахований на півтори літри води. Якщо його залити в такий невеличкий котілочок, то вийде непогана горохова каша. Да, вигляд тут уже не найкращий, як наче хтось струганув молочком.
Ой, це ж треба таке сказати.
Хе-хе. Горохова каша. Ей! Куда? Куда? Що пішла звідси, блін? Хлібу їй захотілось. Іди. Така нескромна корова.
Хороша, хороша, хороша корова. Вухата така, вухата.
Ей, ей. Давай я тобі молочка налью. Пішли я тобі молочка. Ей, корова! Корова! Чуєш? Ей, на молочка. Та дуринда, блін. Іди сюди.
Корова. Му. Му. Ну. Коротше.
Оце Діма.
Корова знайшла калюжу з кислим е, кипяченим молочком. Їй дуже вподобала. Да, перед цим горохової кашки нашої теж скуштувала. М-м, ти, блін. Дилда. Нам до Мислівки вісімнадцять кілометрів. Ми вийшли за село попереднє. І от прямо зараз ми на кордоні Франківської і Закарпатської областей. Леся випробовує свої нові черевички, маршрутні позначки, по яких ми орієнтуємось. Це маршрут легенький. Ось по лісі пасуться корови з дзвіночками, щоб не загубитись. Зате класна погодка. Бу. Обережно тримайся за ялинку.
Свиня. Ого. Же.
Як він казав, трошки хрінові дороги тут.
Трошки хреноваті.
Зараз покажу вам, як в місцевих калюжах-болотцях живуть цілі сім'ї тритонів. Ось вони такі. Ай!
О. Що це за перепона? <laughs> Діма, давай перескочимо.
Під ним.
Ось попереду франківські ліси. Ось актуальна проблема в Карпатах, про яку всі вже, мабуть, часто чули, бачили в інтернеті. О, сувенір. Коротше, ось так вирубуються ліси. Наше повітря.
Печаль.
Печаль, чорна вирубка лісів. Просто беруться в нагло і вирубаються клапті лісу. І ось тою дорогою все це вивозиться і продається. Поступово, не спіша. Страшно?
Да.
Та прям то.
Ти ще він дригаєш.
Ну все, ти просто тепер Bear Grylls.
Угу.
Сюди, походу, ці ліси вивозяться. Отуда, де сухеньке. Дуже жорстка багнюка після цих лісорубів сраних, як наче по якомусь вулкану ходиш. Наступай там, де сухі клаптики, там твердо. Ой, йолки-палки, наша ти туди побігла!
<laughs> Дай руку мені.
Дивись, бо ботинок залишиш там. Давай виймай.
Я щас буду сильно сильно ругатися. Я не виліз. Реально мене засосало.
Вилізеш, давай. Красотка ти моя.
Все, я остаюсь тут.
Леся вездеход.
Все.
Сильно залізла всередину?
Конечно.
Оце все ці срані лісоруби. Що, важкі ноги стали?
Ти ще питаєш мене хотілочці? Конечно. десять кілограм добавилось.
Леся вже змила пару кілограм бруду, ми спеціально то не знімали, щоб не так страшно виглядало. Пощастило, що одразу поруч річечка тече. Але знаєш, як кажуть туристи, те, що менше сантиметра, то не багнюка, а то, що більше, само відпаде. І це в тебе той другий варіант. Протестували ботиночки.
Да.
Нічого, ще в Умань привезеш трошки карпатської землі.
Добрий день.
Дай Боже здоров'я.
Це ви грибочки шукаєте?
Все, що, що є. Ягоди дивимося, чи є.
А, а що є вже, да?
Там так зелені.
Ще зелені.
Скільки кілометрів ще нам до туди, до того?
Ой, а ми самі не знаємо. Десь може, ну більше десяти ще. Це ж ви теж на цю йдете?
Мислівка?
Да, мислі.
дванадцять.
дванадцять, да? А, масаж такий. Оп, погрійся трошки.
Це холодно.
Що, ти вже додому хочеш? Що, йдемо далі? Обережно слизькі.
Найважче вже пройшли.
Позаду наших червоних фейсів двадцять кілометрів пройденого шляху, який ми подолали десь за годин шість-сім. А десь так. І ось перед нами нарешті відкрилось село Мислівка. Але, на жаль, рух тут абсолютно ніякий. Проїхала лише одна машина за хвилин п'ятнадцять. Чекаємо, ось ще якийсь хлопчина вийшов на трасу. Коротше, глуховато трохи. Після півгодинного, да, якщо не більше, сидіння, стояння на пустій трасі, де не їздило жодних машин, лише, може, за весь цей час проїхало штуки три, жодна не зупинилася. Із-за того, що це дебільна дорога, по-друге, тому що це неділя і було свято Святої Трійці.
Святой Трійці.
І дуже символічно було те, що окрім нас ще вийшов один хлопчина стопити, і прям трійця на дорозі стоїть і в печалі чекає якийсь транспорт. Він сам з Калуша, їхав додому, теж любить мандрувати, перекинулись пару фразами. І тут на горизонті з'явився автобус. Хлопчина підірвався з рюкзачком і каже, давайте стрибаємо та й поїхали. Але прикол в тому, що До цього місця ми майже спустили весь наш кеш, і у нас, можливо, там в кишенях залишалось по десять гривень, а решта грошей було на картках. Ну і відповідно я йому кажу: чувак, у нас немає грошей, так що ми будемо чекати далі. Він типу махає рукою: ні, запригуйте, я за вас закину. Коротше, він за нас закинув е- гроші за квиток. З того місця відстань до Франківська була десь дев'яносто кілометрів. Попри те, що я просив е, його взяти його рахунок картки, щоб потім з ним розрахуватися, він категорично відмовив, пояснюючи це тим, що це буде йому плюс до карми. Він теж керується тим правилом, що якщо ти допомагаєш іншим людям, потім хтось допоможе тобі. Отакі благородні люди зустрічаються на шляху, як Ярослав, за що йому мега величезна подяка. Тож ми приїхали у Франківськ десь о пів на дев'яту, залізли на каучсерфінг, і франківчанин Назар нас виручив, писав до себе в квартиру. І завдяки Назару ми не ночували десь в наметі в межах міста, а як, до речі, був дощ вночі, так, і ми, як нормальні білі люди, все-таки цю ніч провели під дахом, на ліжечку, відновили сили, помились.
Під дощом, бо вчора був дощ.